Я думаю, ви всі чули про те, що почалося в Венесуелі. По факту Америка в часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, не зраючи на те, що там поприлітало. Ну там по факту реально відбулася на декілька годин, повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого це ж був диктатор. за останні декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в комітету, напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримали там грошеті? Як вони жили, а отримували вони по 10 доларів на місяць. Ну там хтось 50-30. уявляєте, що це таке в Венесуелі? Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким світі, крім союзників Венесуела. Хто це у нас Рашка, Сіверна Корея, Китай, ну тобто всі країни, де по факту ще, ну, грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. Ну, Отака от, от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті причутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела вона ж продавала самий, там же шлафти, найбільша в тому регіоні. І вона Подавала нафту в Китаї по дуже низьким цинам, а не конкурентно Ну, Тобто, видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід а, всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана. І а, це все що ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в рашку, і де ця рашка потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закальцовано. Я вам раніше казав, що це а, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони рашка, з другої ми. Це бізнес, економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от, дивіться, що саме цікаве, а, як це все може повпливати на, на ситуацію в Україні. Вони ж забрали цього дікта. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнуліли, все, його немає. А, плюс а, ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїнові оці діла були. Вони ж відправлялись, це головний цей на контрабасі гра, поняли? Головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. От Я як жив в Британії, там, там же куча портов, все звідти йшло в Британію, потім роз'їжджалось по всій Європі. І відати, щось там не поділились, комусь, якихось не неадкаторів не дали. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента винесели видернули до себе і скажуть про Путіну: ти давай завершувати цю всю історію, а ми тобі віддамо в цю чушку твою. А Путін же шлюб. Позбирати там всяких Януковичів, поняли? Всяких там кадафів. ну, він же там у себе всіх ютить. В принципі, того у них і тісні там ділові зв'язки. Самі, грубо кажучи, блін, якби так кончені, я не знаю, як м'ягче сказати, країни позбиралися якийсь альянс. От. Але я вже сам помічаю, що вражки серед людей ну, починаються бунт, серед звичайних людей. Там же ж купа позакривалась бізнесу в тому самому Пітері. Там... Якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, позбудеться у цих всіх а, своїх партнерів. А як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, воно то й дело. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до конця. Вона ж було типу Київ за три дня. І що вони? Вже оскільки як і іде, вже більше ніж три роки йде. А тут не то, що за три дня, за три часа, грубо кажучи, зробили. І а, Америка, тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну як, грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони Рашки. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких цілей вона зробила. Навіть було жарти в інтернеті читав, що Буданов перший день на посту вже на це що в Америці відбулось, тобто тут неспроста Україна це все підтримувала. Це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіна на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливає.